Слава Україні!
Героям слава!
З нами тренер команди Нова пошта. Вітаємо вас з бронзовими нагородами Вищої ліги зимового чемпіонату Даймонд Ліга. Русь, ну фантастичний чемпіонат, інтрига до останнього матчу. Десь трішки вам не вистачило все-таки. Да, ми про це говорили вже. Загалом, давай підсумуємо сезон, які емоції і поділися враженнями від цього турніру.
Дякую за привітання. Дуже такі, ну, приємні враження від сезону, тому що рахую, що це після чемпіонату міста, мабуть, найсильніший чемпіонат в цьому році серед всіх аматорських чемпіонатів. Чому? Тому що і той же Грифон, та же Благодать, вона зібрана з гравців, які грають на чемпіонаті міста. Навіть там 80% Благодаті вчора стали чемпіонами міста Києва, з чим я їх вітаю, молодці. Але тут вони стали другими. І дійсно там у нас, да, рівні бали, там в один бал вирішилось все чемпіонство. Тому я вважаю, що для вас це великий плюс, що ви можете заманити до себе таких гравців топових, да, які грають в цих трьох призових місцях. Тому що дійсно вважаю, що команди по місцях зайняли те місце, на яке вони заслуговують.
Ну, що додати? Вітаю вас з бронзою. Вам дякую за сезон. Успіхів надалі. Побажаю вам в наступному році вже взяти золоті нагороди і чекаємо вас.
Дякую, будемо до цього йти, тому що є над чим працювати. Два сезони у вас, і розуміємо про те, що де в нас є недопрацьовані моменти. Тому моя команда рахує, що ми повинні бути першими, але я розумію, де ми не допрацювали і є на ці об'єктивні причини. Тому вам ще раз дякуємо за гарний чемпіонат і дякую своєму керівництву та Новій пошті за те, що вони мають змогу нам допомагати. І в такий важкий час ми маємо таку віддушину, щоб пограти у футбол, зібратися і посміятися, коли приїжджає керівництво Нової пошти.
Хочу додати стосовно якраз Нової пошти, ви дійсно важливий зараз стратегічний логістичний вузол України. Завдяки вам якраз люди можуть відправляти посилки під час війни. Ви, скажімо так, надійне плече, яке підставили на початку війни, і продовжуєте це робити. Тому вам подяка, керівництву, дійсно великий респект, успіхів надалі.
Дякую. І я думаю, що ми будемо співпрацювати надалі, тому що як турнір дуже подобається, і подобається рівень, і локації, тому разом до перемоги.
Дякую.